Привіт! Я знаю, що ти полюбляєш мандрувати. Тому сьогодні я пропоную здійснити тобі подорож. А на якому транспорті ми поїдемо, спробуй відгадати загадку. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає. І хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Як гадаєш, що це? Це автобус. А до якого виду транспорту належить автобус за місцем пересування? До наземного чи до водного? Наземного. А за призначенням це який транспорт? Пасажирський чи вантажний? Пасажирський. А щоб потрапити в автобус, що необхідно купити? Квиток. А хто продає квитки? Контролер. Хто водить автобус? Водій. Отож, домовилися, сьогодні подорожувати будемо на автобусі, який зробимо власними руками. Давай розглянемо автобус на малюнку. Що є у автобуса? Корпус, колеса, вікна, двері. А зараз ми спробуємо зробити автобус, а основою для автобуса нам послужить паперова тарілка, розрізана навпіл. Ось поглянь, як це зроблю я.
Який гарний автобус вийшов! А який автобус вийде в тебе? Впевнена, ще кращий. Ти можеш прикрасити або розмалювати свій автобус так, як тобі подобається, щоб мандрувати в ньому з задоволенням. А я прощаюся з тобою. До побачення!